Всім добрий день. Хочу вам сьогодні показати сорок восьмий домінатор, клас у нас такий є. І перед тим, як показати вам відео, хочу вставити пару слов е- за той комбайн. Дивіться, задні колеса там на відео ще старі на йому стоять. Я все-таки вирішив купити на його два нових і вже поставив. То просто на відео вони не показані, але вони вже стоять на комбайні. Е- і комбайн сам багато де пофарбований. Комбайни ми не всі фарбуємо, але деякі фарбуємо. І я хочу показати чого на прикладі того комбайна, який я привіз уже собі додому. Е, і, ну, планую на йому молотити цього сезону, але ще в цьому не впевнений. Тобто, може, цей комбайн буде продаватися. Значить, дивіться, показую. От, такий він приїхав в такому стані. Не полірував я нічого, це, от оце його оригінальна краска. Бо є такі умніки там в коментарях щось пишуть, що там всі комбайні, комбайни крашені від А до Я там по десять раз. Ну, добре, то ви собі таке вірте далі. Е, я доказувати нічого не збираюсь. Е, а навіть якщо і крашені, то типа, який в цьому гріх? Бачите, от є отака ржавчинка на йому, є от такі, типа, дрібні нюанси, от оце все таке. Ну, я не знаю, от лично мені, типа, е, для своїх комбайнів. Я на це ніколи не звертаю увагу. Ну, тобто техніці вже більше тридцяти років і до такого доколупуватися, ну, трохи странно. Але я і розумію людей, що коли даєш такі гроші за техніку, то хочеться, щоб вона не тільки справна була, а й, ну, гарно виглядала. От дивіться. От така ржавчинка є. Ну і напишіть в коментарях, як ви вважаєте, е, як краще привозити от комбайн от в такому стані і продавати так, як є, чи красить його і продавати вже з дуже гарним виглядом. Чи просто отак, як є, і там, не знаю, банку краски вам давати. До речі, за банку краски там та людина, що купила десять п'ятдесят два джон діра, цей, що я недавно викладав із Білої Церкви. Я не забувся, я не забувся, як я обіцяю вам, я відправлю вам ту краску. Просто я зараз вдома, тут вдома в мене якраз немає цієї краски зараз. Е, так що не переживайте. От, можу ще сказати за цей комбайн, що якщо він і буде продаватися на круглій кабіні із кондиціонером, ціна е, сама дешева в Україні, яка є, якщо в такому стані, як він є. Тут нічого страшного нема, йому щось ломаного, переломаного, е, решето там чіткі, січкарня нормальна, е, ну, ножі нормальні, електромагнітна муфта робить, типа. Тут трохи є нюанси по проводці, треба полазити. Ну, я це устраню, типа, я це найближчим часом зроблю, бо там деякі фари не світять, щось там. Коротше, треба перебрати проводку йому. Ну, серйозно кажу, нічого немає. Ціна буде двадцять дві тисячі. Але поки, поки що... Або дзвоніть, дзвоніть, добре, дзвоніть за його. Питайте там, може, щось розкажу вам так.
Коротше, не знаю поки чи продавати його, чи не продавати, ще думаю. Бо може справлюся на цьому сезоні і набагато меншим комбайном. Все, коротше, хватить тут балаболить, показую вам сорок восьмий домінатор. Привезли ми ще такий сорок восьмий Claas Dominator. Комбайн повністю вже підготовили до жнив. Зразу кажу, що комбайн крашений. Ну, ми його красили, але красили не просто так, щоб від вас щось скрити, а ну, просто щоб дати йому вид цьому комбайну. Перебрали все, ці всі штучки новенькі. Бичина його нові купили. Під барабання все там рівнесеньке. Резина в йому показує стан, є такі, бачите, тріщинки незначні. Тут показую. Не прогнивши тут, все ціле. Варіатор на барабан робочий. Показую вам зірочки. От вже, щоб там умніки не розказували, що поміняли чи щось таке. От видно, що вони не нові тут і що вони в дуже гарному стані. Що цей комбайн багато так-то не наробив. Це другий. Січкарня на плаваючих ножах. Стан ножів отакий. Решета. Зараз покажу. Отак. Резинки ці, все нове. Тут на соломотрясах люфту немає. Кажу, ще раз кажу, що комбайн перебраний від А до Я. Підготовлений до сезону. Тут все так виглядає. Грохот йому не гнилий в цьому комбайні. Зараз ще запущу його, покажу, як він працює. Так.
Це не холодний запуск, я ще наперед цим його заводив, але, ну, повірте на слово, він заводиться приблизно так же на холодну. Ну, дуже легко, ніяких проблем немає з мотором. Диму, як бачите, немає. Включимо машину. Це світиться ручняк, вон він зажатий. Як бачите, комбайн не пригає, не кидає його по сторонам, ну, все з ним добре. Я кажу, що комбайн готовий в поле.
Ну що, все, кому цікаво, то дзвоніть. Є в нас ще шістдесят восьмий домінатор, десять п'ятдесят два джон дір, десять сорок два, десять тридцять два, одинадцять сімдесят сім джон дір, дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Коротше, багато що є, то дзвоніть, питайте. Ще продається у нас одинадцять сімдесят сім джон дір з п'ятиметровою жаткою на шумахері привод. Здоровенні колеса на йому. На гідроходу він. Е, мотор йому не джондіровський, а Камінс. Хто знає, на їх ще такі двигуни йшли. Цей двигун потужніший тут. В цьому джондіровському, наскільки я пам'ятаю, сто п'ятдесят лошадок, а в цьому майже двісті лошадок. Ось такі йому решета. Все. Тут теж кого цікавить. тридцять вісім тисяч ціна цього комбайна. Може ще кому цікаво, є десять тридцять два джон дір. Стан його теж дуже класний. Теж цей комбайн перебраний повністю. Резина на йому теж вся хороша. Ну от бачите, є така малюсенька тріщинка, от яка вона порівняно з моїм пальцем. І то вона там така одненька, що ну це ніяк не впливає. От йому грохот, підбарабання рівне, бичі так само новенькі. Зірочки оригінальні на йому, не міняли ми. Лопатки, все теж супер.